Самобуду московського патріархату на Сихові прийшов кінець. Незаконну споруду демонтували. За його знесення неодноразово виступали як громадські активісти, так і військові та депутати. Розбирати будівлю розпочали ще о 4.30 ранку і впродовж цілого дня. Останньою храплею для громади Львова щодо московського патріархату стало побиття військового у Хмельницькому та заяви парафіян Української православної церкви Московського патріархату на Сихові, що війну нібито розпочала Україна. Українці щирі натяли відход сюди. Це лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочала розпочали українці, війну розпочала Росія! Брехня, брехня, брехня! Львів'яни демонтажу дерев'яного самобуду зраділи, як сараз. Ну це пора. Це давно, це давно. З самого початку тільки почали будувати, потрібну було наложити вето і все. А наші, можна вважати, так промовчували, не хотіли різко наступити на пальці. Ну, так складається життя. Кожен має свою віру, я не маю нічого проти, але, на мою думку, в Україні не має бути московського патріархату. Ні в одній країні, я була в багатьох, ні в одній країні немає інших релігій. І все. Релігія є одна, всі ми віримо в Бога, але правити має одною мовою. А от вір'яни московської церкви спілкуватися не хочуть, проте знесення самовільно збудованої дерев'яної споруди називають незаконним. А ми що, а ми, а ми шо москалі чому не руйнуємо? Чи є це? Є оце це українське. Це українське? Так, руска. Рос Російська патріархата? Ні, українська. Як українське? Ні, нема патріархату. Російська патріархата. В картах все за російська яких В Яких картах? В яких картах? Я в картах, відкриваю в картах, даже навіть... ви інтернет берете У майбутньому на цьому місці мають звести новий храм Православної церкви України. Свого часу ми навіть шукали їм ділянки по місту, і місто їм пропонувало. Вони Відмовляли. відмовлялися і все їх там. Є там було там, 30 людей. І, тобто вони ви забираєте саме тут буде. І вже зараз в час війни з ними говорили. І громада в своїй більшості їхня перейшла в Православну церкву України, але залишилися ну, такий кістяк, чоловік 10-15 таких промосковських на чолі з священником, ну, які на діалог не йдуть. Ну, тому... Вирішили, що все таки прийшов час, і треба привести ділянку до, до порядку, а не чекати, не просити і починати будувати кавтральні собор. Нагадаємо, що ще з червня минулого року на території Львівської міської територіальної громади депутати заборонили діяльність Української православної церкви Московського патріархату.